Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Слава Ісусу Христу! Дякую за увагу до цього YouTube каналу. З нагоди чотирнадцятої неділі після П'ятидесятниці у храмах ми чуємо читання з другого послання апостола Павла до Коринфян. Апостол Павло з великим сумом, з великою журбою звертається до коринфських християн і наставляє їх на шлях правди, вказує на їхні помилки, на слідування хибним вченням і практикам, викриває їх, але разом з тим робить це з любов'ю, бажаючи їм виправлення, бажаючи їм настанови на добрий шлях. Приклад апостола Павла і його звернення до коринфян є корисним також і для нас. Адже ми знаємо золоте правило, знаємо, що маємо поводитися з іншими людьми так, як би хотіли, щоб поводилися із нами. Разом з тим знаємо і заповідь Господню любові, любові до ближніх. Але чи повинна любов виявлятися у тому, щоби мовчки спостерігати гріхи і неправду, чинені ближнім? Очевидно, ні. Вияв справжньої християнської любові якраз показує апостол Павло. Він з журбою, зі смутком, але наполегливо викриває неправду, яка поширилася поміж коринфян, для того, щоби дати їм вказівку на вірний шлях, допомогти їм спастися. І саме це є вияв любові. Вона полягає не в тому, щоби підтримувати наших ближніх у гріху заради їхнього спокою чи задоволення, але навпаки, вона полягає в тому, щоби підтримати їх, допомогти їм, вказати на їхню неправду і на їхні помилки, щоби вони могли виправитися і вийти на вірний шлях. Адже золоте правило, яке подає нам Святе Писання, також вказує і на нас самих. Ми теж, коли щось робимо невірно, хибно, неправильно, потребуємо настанови, потребуємо, щоби нас виправляли, щоби нам допомагали повернутися на шлях істини. Тож, наслідуючи, дорогі брати і сестри, апостола Павла, будемо, якщо необхідно, з любов'ю, з терпеливістю, не з гнівом і роздратуванням, але, бувши спонукані справжньою християнською любов'ю, допомагати нашим ближнім, щоби І ми таким чином виконували заповідь Божу слідування правді, турботи про наших ближніх, але також, щоби і через нас отримували добру настанову і інші. Дякую вам за увагу до цього відеоблогу. Будь ласка, якщо вам цікаво, підписуйтеся, ставте знак вподобання, тисніть на дзвіночок для того, щоб отримати сповіщення про нові відеодописи. Бажаю вам миру, добра, Божого благословення. Слава Ісусу Христу!